Різниці немає зовсім, але є. Отут є маленькі во- волосята. Волосята, нитки, нитки, ниточки. Тому це шкірзамінник. Але для того, щоб провірити, треба вогонь. От дивіться, це шкіра. Підпалюю. Бачите, вона не горить. Не горить вона. А це шкірзамінник. Дивіться. Ви бачите? Отак горить шкірзамінник. У світі фірми роблять так, що вони запаковують края, щоб не було видно зрезу цього торця. Розумієте? І ставлять туди шкірзамінник. Половину ставлять шкіру, а половину шкірзамінник. І так люди носять, воно сатається і більше двох років воно не проходить. А шкіра ходить довго, дуже довго. Тому для того, щоб провірити, треба підпалити. Зрозуміли? От оці ворси, ворсинки, вони, тобто роблять так шкірзамінник, що не відрізнити. Не відрізнити. Оце та шкіра, з якою я шию. Це італійського виробника. Я роблю тільки з цієї шкіри. Усі свої вироби. Це в мене така для зажигалки. Так, за цей місяць, котрий пройшов до, з другого розіграшу, з першого розіграшу, в мене зібралося, ось в мене зібралося люди, які мають свої номерки, то я їх всовую в барабан. Тут є номер сто сорок один, сто шістдесят п'ять до сто сімдесятого номеру, сто сімдесят. Я їх зараз покладу в барабан і будемо гортати. Перший приз то є дорога річ. Тому я бажаю вам успіху і щоб моя рука витягнула іменно ваш, іменно ваш номер. сто шістдесят два,